Але визволи нас від лукавого.
Рідні прощаються з полеглим військовим Юрою Сумарюком. У свої дев'ятнадцять хлопець добровольцем пішов на фронт, а у двадцять загинув.
Він пішов воювати за Україну, за нас всіх. У нього батько з перших днів, з перших днів пішов воювати він за батька. Ну, гордився батько, що воював, і він пішов.
Юрій сам прийняв рішення бути на стороні добра.
Сам записався, ми навіть не знали. Ми узнали, коли він був вже у Львові.
Він вибрав, я вибрав кращу бригаду, яка є у нас на Україні. Він дуже хотів попасти, він раз, я так зрозумів, що він його не взяли, а другий раз він попав, якраз і шеврон отримав, дуже тяжко той шеврон отримати на Б К П.
За майже чотири місяці після того, як Юра долучився до Азову, це ж зробив і двоюрідний брат з позивним «Друб». Втім, побратими служили у різних ротах. Юра воював на Донеччині, де й отримав вогнепальне поранення. Уламки посікли військовому ноги, руки та голову. Від липня у Дніпрі, Києві та Львові лікарі боролися за його життя, але десятого жовтня хлопець помер.
Так як нам розказували, що у нього було поранення, та й його як ввели в кому спеціально, а вже пробували виводити, а організм не справлявся. Я не міг сказати такого, щоб це таке було. Кажу, він його старший брат Богдан, він має такий крепкий, шустрий. А це, кажу, дитина така була застінчлива, гарна, добра дитина. А щоб тако би сказати, що він таке може зробити, навіть що з таким патріотом стати, я би ніколи не сказав.
Натомість директорка гімназії, де навчався Юра, каже, з дитинства хлопець був патріотично налаштований.
Ми з дітьми-старшокласниками влаштовували акцію на підтримку Майдану. Серед усіх був і Юра. Він був активним учасником цих мітингів, підтримав демократію і незалежність в Україні. Напевне, в той час він більше покладався на патріотичні почуття своїх батьків, зокрема свого батька, який вже після дві тисячі чотирнадцятого року був в АТО. Він пишався своїм батьком, своєю родиною. Вони були для ним, для нього прикладом.
Ми з ним з маличку дружили, грались. І він завжди мріяв бути футболістом. Для нього спорт – це, ну, саме важливе було це в житті. Пам'ятаю, як він колись е, поламав руку, і я кожен день до нього приїжджав, і ми все одно, хоч попри те, ми все одно грали в футбол з ним.
Позивний Юри – Персіваль, як лицаря легенди.
Цей молодий хлопак Як справжній Персиваль з легенди. Ріс тут, на українській Буковині, бачив всі красиві лиси, ліси, бачив Карпати. І як той самий лицар Персіваль відчув в собі оцю лицарську мужність, оцю козацьку звитягу стати на захист своєї батьківщини.
Перед похованням побратими зачитали традиційну молитву Азова.
Зійди до серця мого! Зійди до серця мого! Прилинь бурею вітрів кавказьких! Прилинь бурею вітрів кавказьких! Шумом карпатських ручаїв! Шумом карпатських ручаїв! Боїв славного завойовника батька Хмеля! Боїв славного завойовника батька Хмеля! Тріумфом і гуком гармат революції! Тріумфом і гуком гармат революції! Радісним гомоном.
Вікторія Дмитрієва, Роман Пилатик, Суспільне новини, Чернівці.